Так, не знаю, в кого як. У мене хвилинка релаксу. Зайшов я до себе в садок. Подивитися, як тут в мене лаванда. Запах красивий. Де ще такі є? Отут ще подивимося. Клас. А запах не передати. Ну, це бур'яни, це треба боротися з ним. Жаль, часу нема. Красиво. Ну, правда, треба готуватися десь під кінець тижня це все косити. Клас. Так, яблуня листя крутить. Препарати щось або не справляються, а може дощі вимили. Треба також обробляти буде. Оце молоде сонечко. Майбутнє. До речі, добре вони цю попелицю їдять, тлю. Клас. Треба ще трішки попрацювати. Оце запасинкувалася яблуня, та що заєць згриз. І такі справи. Хоча замітив, є насичений колір. Це не насичений. А є такий не дуже насичений колір. А, насичений, то вона цвіте. А коли не насичений, то вона тільки буде цвісти. Шикарно.
Ну, правда, і буряни є. Треба з бурянами буде боротися. У міжрядді. Ну, я в саду десь тиждень часу не був. Якщо не більше. Класно. Класно, класно. Жаль, часу мало. Цим всім милуватися. Треба працювати, працювати і працювати. Так, до речі, біля кожної яблуні я ще посадив мелісу. А це у нас сонечко доросле. Класно. Природа, ліс. Дерева повиростали. Оцей горіх прямо. Підв'язка, напевно, обірвалася. Так і прирости ні в року. Але є шкідник. Як же це називається? Павутинний кліщ чи як? Потрібно обробляти. А, треба ще одну підв'язку, не справляється. Треба буде виділити півдня, щоб навести порядок. Півдня і 3 літри бензину. Не знаю. Звичайно, хотілося би засадити лавандою оці три ряди. Але чи вийде в мене, чи не вийде, не знаю. Я минулорічні, які вижили, почав підсаджувати. Вони такі маленькі. Після того, як я зробив цих три вала, для того, щоб воду зупиняло, набагато краще яблуні почали рости. І також конюшина біла.
Буду надіятись, ґрунт, так би сказати, оживить. Тому що тут ґрунт дуже поганий. Все, помилувався, треба далі йти працювати. Запахи класні. Так. Меліса. Біля кожної яблуні мелісу посадив. Будемо надіятися,